Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні яблучний спас, тому готую пиріг під назвою галета. Начинка, як ви, мабуть, здогадались, буде яблука. Перепробувала вже багато різних рецептів цього пирога і зупинилась саме на такому. Рецепт не складний, галета обов'язково вийде. Поїхали! Нам потрібні наступні інгредієнти: охолоджене вершкове масло, борошно, холодна вода, цукор, картопляний крохмаль, сіль та яблука. Замішуємо тісто. В глибоку ємність насипаємо заздалегідь просіяну муку та натираємо на крупну терку вершкове масло. Щоб масло швидко не розм'якло, обвалюємо його в муці. Масло обов'язково має бути охолоджене. На цьому етапі ми додали воду та ретельно все перемішали. Наступним кроком додаємо цукор та сіль і руками замішуємо тісто. Місити тісто довго не варто, воно має зібратися в комок і має відлипати від рук. Замотуємо тісто в харчову плівку і кладемо в холодильник на тридцять хвилин. Тим часом підготуємо начинку. Я вже почистила яблука і натираємо їх також на крупну терку. Для того, щоб вийшла зайва волога, обсмажимо протягом п'яти хвилин яблука з цукром на сухій пательні.
Тут бачимо, що сік майже випарився, ще трішечки і можемо вимикати. Пройшло вже тридцять хвилин, дістаємо наше тісто з холодильника і за допомогою скалки розрівнюємо його до товщини нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Розрівнюємо на пергаменті, який трішки припилює мукою. Скалку теж змащую мукою. Щоб тісто не прилипало до скалки і легше розрівнювалось, можна покласти зверху ще один лист пергаменту. В мене в цьому потреби не було. Готуємо суміш крохмалю з цукром. Все ретельно перемішуємо. Рівно половину суміші наступним чином розподіляємо по тісту. Зверху кладемо яблучну начинку і теж її рівномірно розподіляємо. Далі загинаємо краї галети наступним чином, допомагаємо собі пергаментом і зверху притрушуємо трішечки цукром. Тут я переклала галету на деко і посипаю другою частиною суміші крохмалю і цукру. Ставимо запікатись при температурі сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Друзі, аромат кухні просто неймовірний. За цим рецептом галета виходить смачною та ніжною. Зі столу зникає дуже швидко, рідні просто у захваті від цього пирога. Раджу вам його приготувати. Детальний рецепт у кінці відео. А поки підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо рецепт сподобався. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. У мене ще багато смачних рецептів.